На пагорбах села Трипілля, де земля зітхає спогадами скіфів і кожен камінь береже шум минулого, жила Наталка, спадкова відьма. Вона одна з найстарших віщунок країни, їй більше 90 років. Її родове коріння тягнулося до жриць, що на світанку часів зверталися до вітру, вогню та крові землі. Вона бачила те, що для інших залишалося затінком. І якось у тиші світанку вона прошепотіла: «Зійде вогонь, і з болю народу підніметься голос, що пробудить святого. Той, хто в молитві, стане мечем. Сам Папа Римський схилить голову над раною України». Це було не алегорією, а продовженням древнього знання. Скіфи – народ, що кликав блискавку, вмів розмовляти зі смертю і зберігав таємниці через жіночі уста. Знали, часи циклічні, а захисники і приходять не там, де шукають силу, а звідти, де вона росте з терпіння і жертовності. Минуло багато років. В Україні загриміли вибухи, завили сирени. Наталка стояла знову на тій самій скелі, де колись стояла її прамати. Вона знову прошепотіла пророцтво, і з того моменту щось у світі змінилося. Папа Франциск, онук італійських мігрантів, що виріс у кварталі, де кров політичного терору змішувалась з молитвою, знав, що таке несправедливість. У його дитинстві брат його товариша зник безвісти під час репресій. Він ніс той біль із собою, і коли у снах він побачив поле під Ізюмом і обличчя українського хлопчика, що простягає руку через попіл, прокинувся. Вітер історії покликав його. На площі Святого Петра зламаним, але сильним голосом він виголосив: «Ніщо не дається нам для байдужості. Україна – серце, яке стікає кров'ю. І я, недостойний слуга, прошу вас, не відвертайтесь. Віра без милосердя – пустеля. Я закликаю всіх, станьте добром, що рятує». Його слова летіли у світ, як послання до душ. Але не лише він говорив, з ним був ще один голос. Бо в ті дні над Ватиканом, мов тінь, мов наглядач вежі, стояв дух папи Бенедикта XVI. Той, що відійшов із миром, залишив дух обов'язку. Папа Бенедикт, вчений богослов, ще за життя глибоко співчував Україні. Його слова про правду, яку топче чобіт ідеології, були мовлені ще за часів Майдану. Він читав щодня новини з Києва і одного разу сказав: «Там страждає тіло Христа, і кожен вірний мусить його обмити вином співчуття».
Його заступник. У цей момент небо над Ватиканом потемнішало, хоч сонце було високо. У розмові з кардиналом Франциск зізнався: «Я бачив сон, де я йшов по полю зламаних хрестів, а за мною крокував хтось у білому плащі, тримаючи мою тінь, щоб вона не зникла під попелом». Кардинал мовчав. Але він знав. Це не просто сон. Це був поклик того, хто відійшов, але не пішов. Папа Бенедикт зі своїм глибоким розумінням справедливості залишив послання в небі: допомога Україні – не політика, а частина спасіння. На спеціальній літургії, яку папа Франциск призначив для молитви за мир, у базиліці святого Петра з'явилась несподівана ікона – Богородиця, закривавлена в українському вінку. Її очі були звернені на схід. Хтось із присутніх сказав: «Вона дивиться на Ірпінь». Це була українка, що була там присутня й до війни, і жахливих трагедій, жила в тому місці. У своїй проповіді папа говорив не з-за кафедри, а ходив босоніж по мармуровій підлозі собору. Чи не забагато ми будували храмів, не будуючи сердець? Чи не відвикли ми захищати беззахисного? Україна не є питанням дипломатії. Вона – рана Христова, що болить на кожному тілі, яке ще здатне любити. Він згадав і власне дитинство. Моя мати втратила брата в Італії під час бомбардування. Вона ніколи не кричала, але в її очах завжди була тиша, як у матері в Бучі. Тому я знаю, що таке біль. Наталка відчула цей виступ ще до того, як про нього написали. Вона знову вийшла до скелі. У небі з'явився клин журавлів. Один відокремився і закружляв над нею. Відьма прошепотіла: старі духи чують правду. І навіть птах несе молитву, коли людська рука відпустила надію. У снах українських дітей з'явився старець в білому, який клав їм долоню на голову і благословляв. У Львові бабця на ім'я Софія розповіла онуку, що її чоловік перед смертю бачив світло в короні і ключі, що відмикали серце Європи. Вона ніколи не чула про Бенедикта, але впізнала його на фото. Тим часом папа Франциск надіслав своїх посланців у монастирі Сходу України. Їх не супроводжували камери, вони йшли як тихі воїни милосердя. Один з них, монах із Аргентини, сказав по прибуттю: «Я йду не як священник, а як брат, який не боїться торкнутися попелу, бо в попелі іноді живе вогонь». Так почала пробуджуватись совість. Не гасло, не політика, совість, а за нею нова надія. Над Трипіллям знову зійшла ніч. Та цього разу не була вона темною. Здавалося, зорі палали яскравіше, а тиша ставала дзвоном. Наталка сиділа біля жертовника. Поруч стара скіфська брошка з викарбованим грифоном, спадок її роду.
Вона знала, цикл замикається. Скіфські предки захищали землю не тільки мечем, а й пророчим словом. І тепер вона ланка того самого ланцюга. Папа Франциск уже не просто лідер, а пророк часу, голос страждання, що змусив мовчазних заговорити. У Європі почали з'являтися ініціативи. Не декларації, а реальні мости порятунку. Коридори для дітей, програми для вдів, притулки при монастирях. Підписані не указом, а совістю. Не бійся, бо я з тобою, не озирайся, бо я Бог твій. Я зміцню тебе і допоможу тобі, і правицею правди моєї тебе я підтримаю. Ісая. Цей вірш лунав в одному з притулків у Чернігові, який заснували італійські черниці. Його написала на стіні українка з Харкова, яка втратила чоловіка і дитину. Вона не вірила більше в релігію, але вірила в те, що хтось ще чує. Папа Франциск говорив у відеозверненні до молоді. Україна вчить нас, що бути християнином не про імена чи обряди. Це про вміння обійняти закривавлене тіло і не відвернутись. Про вміння молитись навіть тоді, коли відповідь лише вітер. Наталка бачила, як у Ватикані на площі папа вперше дозволив встановити тимчасовий меморіал – карта України, викладена свічками, кожна з яких мала ім'я. Це не були лише католики. Це були всі, хто вірив, що біль не має конфесій. А в Трипіллі Наталка востаннє звернулась до каменя. Вона сказала: «Ті, хто мовчали, заговорили, ті, хто боялись, ступили вперед, ті, хто втратили, стали світлом. І це диво, що несе не Бог, а серце, здатне його чути». У ніч, коли вітер дихав словами мертвих, Наталка знову стояла на скелі. Стара сорочка з вишитим знаком трилисника обвивала її тіло, як друга шкіра. В руках уламок кістяного гребеня, витягнутого з кургану, де колись була покладена її прапрабаба, жриця вогню, що говорила зі світанками. Вона не молилась, вона слухала. Земля дихала під нею, слова прийшли не ззовні, а зсередини. Коли ви перестанете шукати силу, вона повернеться. Коли закінчаться молитви без дій, почнеться істина. І першим заговорить не меч, а той, кого ви вважали тінню. Її голос став не голосом, а подихом. Його чути було над Дніпром, у снах священників, у серцях матерів. Вона не читала Біблію, вона її проживала і бачила те, що було між словами. Горе вам, книжники й фарисеї, лицеміри, бо очищаєте верх чаші й миски, а середина їх повна грабунку та неправди. Матвія. Ось де вони, ті чисті храми, не з каменю, а з дітей, що йдуть босоніж через руїни, несучи ляльку без руки. І саме вони, мої апостоли, прошепотіла Наталка.
Вона закопала біля жертовника свій голос. Відтоді говорили тільки речі. Камінь стискав тепло, як пам'ять. Вітер кликав на імена. Навіть собака, що проходила повз, раптом сіла і подивилась на схід. Туди, де прокинувся ранок. І в цей самий ранок на іншому кінці світу папа Франциск знову прокинувся від сну. Цього разу він не бачив війни, він бачив дівчинку, яка тримала жменьку землі і казала: «Це моє серце, візьми і збережи». Папа вийшов до вікна і вперше не говорив. Лише подивився на небо. У його тиші звучав голос іншого – Бенедикта, який у потойбіччі шепотів. Той, хто мовчить, коли горить земля, не святий. А той, хто в голосі іншого пізнає Бога, стає захистом. І саме тому відтепер Франциск почав підписувати всі звернення словом «слуга тіні». А Трипілля, воно не зникло, просто стало повітрям. І тепер кожен, хто зупиняється на мить і чує пульс землі, чує її, Наталку, останню віщунку. Якщо ця історія торкнулася тебе, не забудь залишити слід, натисни вподобайку, поділись із тими, хто вірить у силу слів і прадавніх голосів. Підписуйся, бо далі ще глибше. Наступне пророцтво вже на горизонті.